Привіт, друзі! Сьогодні у нас з вами важливе практичне відео. Ми з вами будемо чистити нашу кавову машину від накипу. Це дуже важливо, тому що це безпосередньо впливає на якість кави, яку ви отримуєте, і на час і довговічність служіння вашої кавової машини. Отже, сьогодні чистимо від накипи Gaggia Classic Pro. Взагалі-то, якщо ви маєте інструкцію до вашої кавової машини і знаєте, що там є ось такий от розділ, то ви, в принципі, можете сміливо не дивитися сьогоднішнє відео, пропускати його, можливо, воно нічого нового вам не дасть. Але якщо у вас такої інструкції немає, то ми з вами зараз пройдемо всі шляхи почищення машини разом. Тож, поїхали! Перш за все, хочу сказати, що сам виробник рекомендує використовувати для кавової машини Gaggia Classic Pro ось такий от їхній засіб для чищення кавової машини. Але я подивився склад цього засобу і взагалі-то розумію, що ми можемо використати будь-який підходящий чистячий декальцинуючий засіб. Наразі у мене є ось така от баночка, тому я буду використовувати його. І зараз ми з вами приготуємо розчин, який нам буде потрібний для декальцинації нашої кавової машини. Для того, щоб приготувати розчин, я буду використовувати підігріту воду і 100 грамів порошку для чищення, який я маю. Тобто спочатку доправляємо 100 грамів порошку для чищення в резервуар. Ось таким чином, щоб бути точним. І тепер ми розбавимо дещо цей розчин, приготуємо одразу розчин, не будемо розбавляти його в резервуарі для води. Отже, додамо сюди ще теплої води. Десь 250-300 мл. Неважливо, тому що потім ми це все додаємо в резервуар для води. Давайте зробимо 400, щоб було рівно, щоб знати, скільки додати. На 100 грамів порошку я додав 300 мл води, і зараз ми це все ретельно перемішуємо. Отже, я ретельно розмішав розчин, тим самим приготувавши фактично такий самий рідкий розчин, який нам радить виробник. Тепер доправляємо наш розчин до резервуару і будемо заповняти наш резервуар до відмітки Max повністю водою. Доливаю повністю воду.
Води вам для цього процесу чищення знадобиться багато, тож приготуйтесь до того, щоб водичка у вас була. Так, тепер ми доправляємо наш резервуар на місце. І наступне, що нам потрібно зробити, це, звичайно, увімкнути машинку. <clears throat> Отже, робимо перший крок. Перший крок – ми наповнюємо систему рідиною, в якій вже розчинено декальцинатор. Відкриваємо стімер і натискаємо разом дві кнопки приготування кави і пару. І 300 мл води має пройти крізь стімер. От в моєму випадку ця чашка буде якраз десь 300 мл, дещо більше, тому я її не буду наповнювати повністю, але чекаю, поки пройде потрібна мені кількість води. Наразі якраз маю. Виключаємо, закриваємо і виливаємо цю воду. І наразі пропускаємо ту саму кількість води, але вже через заварювальний пристрій. Тобто 300 мл має пройти сюди. Є. А тепер, друзі, саме нецікаве. Вимикаємо машину і даємо їй постояти 20 хвилин. Тож засікаємо 20 хвилин.
20 minutes later.
Отже, друзі, 20 хвилин пройшло. І що ми з вами зараз робимо? Ми вмикаємо машинку, вмикаємо подачу пару, вмикаємо дві кнопки і пропускаємо десь 300 мл води крізь стімер. Є. Тепер ми робимо те саме, але пропускатимемо воду крізь наш екран, крізь групу, крізь екран подачі води. Є. І тепер ми вимикаємо на 3 хвилини нашу машинку і будемо повторювати цю процедуру доти, доки наша ємність для води не спорожніє повністю. Так, друзі, ось ми з вами пролили всю воду з системи. Наразі, як бачимо, у нас пуста ємність для подачі води. Тож ми з вами повністю використали наш засіб для декальцинації, прогнали його через систему. І тепер ми почнемо робити промивку машини. Промивка матиме 4 цикли і заключається в тому, що ми прогонимо весь вміст водяного резервуару крізь систему. Спочатку через носик, потім через екран, через носик, через екран. Достаємо наш резервуар Миємо його, споласкуємо, наповняємо повністю водичкою і переходимо до етапу. Отже, встановлюємо наш резервуар на місце і будемо проганяти спочатку водичку крізь стімер. Спочатку крізь стімер. Отже, встановили. Тепер вам знадобиться якась велика ємність для того, щоб вся вода за один раз вийшла. Ну, наразі я маю ось таку. Вона у мене сюди заходить. Що ми робимо? Вмикаємо нашу кавомашинку, відкриваємо стімер, натискаємо дві кнопки і чекаємо, поки вся водичка пройде крізь резервуар. Так, отже, перший резервуар ми прогнали крізь стімер повністю. Зараз ми його обережно приберемо і поставимо знову ж таки сюди, для того, щоб прогнати все крізь групу. Так, встановлюємо наш резервуар. Тепер нам потрібно встановити портафільтр. І після цього нашу ємність поміщаємо сюди. І ми готові до наступного кроку. Проливаємо весь резервуар крізь портафільтр. Отже, друзі, як бачимо, майже вся водичка вже вийшла. Зараз ми зупинимо нашу машинку. І цю операцію ми повторимо ще один раз так само. Повний резервуар крізь носик і повний резервуар крізь екран. Зупиняємо нашу машинку. Є. Зараз заповняємо резервуар, проганяємо. Всього має бути 4 резервуари пройти. Тобто 2 резервуара крізь носик і 2 пройде крізь портафільтр. Набагато чистіша водичка вже біжить. Останній резервуар ми проганяємо. Як бачимо, зараз наразі немає ніяких домішок, це дуже добре. Останні крапельки води проходять крізь наш резервуар, і процес очищення, декальцинації можна вважати завершеним. Що ж, друзі, це все зайняло приблизно годину часу.
Приблизно 10 літрів води, але тепер ваша кавомашинка буде знову радувати, я сподіваюся, радувати вас вашими кавовими напоями і служитиме вам довго. Виробник радить проводити такий цикл декальцинації раз у 2 місяці, але якщо ви споживаєте не дуже багато кави, готуєте до 3 чашок еспресо капучино на день, то можна робити це раз в 3 місяці. Отже, дякую, що дивились. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте і побачимось в наступному відео. Па-па!